У травні городники активно висаджують розсаду овочів, тому біля прилавків на ринку ажіотаж. Люди купують саджанці помідорів, капусти, перцю. Скільки все це коштує, дізнались журналісти Терену. Як розповідають продавці, цьогоріч ціну на розсаду не піднімали.
Даю дешевше все людям. Вирощую сама, не перекупляю. По 20 гривень і 16 корчиків капусти. Перець по 4 гривні, помідорки по 4 гривні продаю. Даю дешево, не так, щоб люди брали, щоб були задоволені.
Для того, щоб отримати розсаду на початку сезону, її сіють заздалегідь. Кожну насінину висаджують окремо, наприклад, в пластикові розсадні ящики, які складають з безлічі окремих стаканчиків, скріплених в одну конструкцію. Для розсади підходить будь-яка ґрунтосуміш на основі торфу.
Помідори, капусту і перець ми починаємо сіяти на початку лютого. В лютому висіваємо, на початку березня, десь середина березня розпіковуємо на грядки. Ну і тепер, звичайно, в травні продаємо.
На ринку можна знайти розсаду овочів різних сортів, як раннього дозрівання, так і пізнього.
Капусти всілякі маю сорти. Маю і ранню, і середню, і цвітну, і брюссельську, і брокколі, всякі маю сорти.
Є гібридні помідори, є звичайні, є високорослі.
Тернополяни, з якими поспілкувались журналісти Терену, розповідають, засаджувати великі ділянки не будуть, проте на їхніх дачах та городах буде широке різноманіття овочів.
Є, город є. Соток 5-6, я один, мені хватає. По одному рядочку хватає.
Я живу в селі, саджу і картопля, морква, всі горочки. Я 5 квітня садила вже город. У мене вже картопля велика, і морква, і цибуля, і все. Сьогодні купила помідори. Так багато не садимо. Так от трошки, щоб щось було для себе.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.